Привіт усім! Мене звати Люда і я фанатка іноземних мов. Вивчаю англійську, німецьку та іспанську, також даю уроки німецької мови. В цьому відео я хочу поділитись з вами своїми думками на тему, чому нам бракує мотивації та дисципліни у вивченні іноземних мов, що потрібно змінити, щоб стати мотивованішими та дисциплінованішими. Я не буду давати порад на кшталт «запишіть на листочку свої цілі» або «вивчайте мову в один і той самий час» і тому подібне. Про це і так всі говорять. Я хочу зайти вглиб питання. Я часто читаю в коментарях під своїми відео або чую від своїх учнів слова на кшталт «Я змушена вивчати німецьку мову, тому що я була вимушена тікати від війни». Але давайте так подумаємо, чи дійсно я, доросла людина, щось змушена робити в своєму житті? Ну, скажете, як мінімум, я маю дотримуватись законів країни. Але, по суті, ми можемо їх і не дотримуватись, але маємо розуміти, що потім будемо тримати за це відповідальність. Швидше всього, ми отримаємо покарання від держави. Я можу і не чистити собі зуби, але маю розуміти, що в майбутньому, швидше всього, отримаю із-за цього певні проблеми зі здоров'ям. Тому я обираю дотримуватись законів країни, чистити собі зуби, тому що я не хочу лишньої халепи на свою голову. Ми постійно робимо якийсь вибір. Ми обираємо, що робити в даний момент життя, що робити в нашому житті взагалі. І ми постійно робимо той вибір, який ми хочемо. Звичайно, я не можу повпливати на деякі обставини в житті, але тільки я, лише я одна можу вирішити, можу обрати, чи бути мені в цій ситуації жертвою, чи мені прийняти цю ситуацію та шукати з неї вихід. Та і ми робимо той вибір, який ми насправді хочемо, тому що ми обираємо з кількох варіантів, керуємось при цьому певними своїми переконаннями. І потрібно також розуміти, що ідеальних варіантів не існує. Завжди і всюди є свої плюси та мінуси. Хтось може сказати, я не винна, що в Україні почалась повномасштабна війна, у мене діти, я змушена їх захистити. Але знову ж таки, немає лише одного виходу з цієї ситуації. Багато країн приймають біженців з України, і не у всіх країнах обов'язково потрібно вивчати іноземну мову. Та і в Німеччині не обов'язково вивчати німецьку мову, якщо ти живеш за свої кошти. Тому, наприклад, я приїжджаю в Німеччину як біженка, і у мене є два варіанти. Або я отримаю безкоштовне житло, соціальну допомогу, але відвідую курси німецької мови, або я не змушена, мені не потрібно вивчати німецьку мову, але я живу за свої кошти. І скажете, ну, у мене немає таких коштів, я кинула свою роботу в Україні, саме вона мене годувала. Але знову ж таки, <laughs> доросла людина при хорошому бажанні завжди може знайти іншу роботу навіть за кордоном. Так, це дуже-дуже непросто, але все одно це можливо. Та й в нас є свої привілегії, нам не обов'язково вивчати німецьку мову чи відвідувати курси. Або якщо ні один варіант не подобається, ласкаво просимо в Україну. Взагалі нам, дорослим людям, не обов'язково вивчати іноземні мови. У мене є друзі, які не володіють ні одною іноземною мовою, і все одно це прекрасні люди, з ними дуже цікаво спілкуватися. Але, наприклад, ми все-таки вирішили вивчати, скажімо, англійську мову. І кажемо собі постійно: я мушу сісти за ту англійську, я мушу зробити ті завдання, я мушу вчитись регулярно. Але ж за кожним мушу стоїть я хочу, тому що я хочу оволодіти цією мовою, я хочу якнайшвидше почати нею розмовляти, я хочу навчитись її розуміти. І, звичайно, за кожним успіхом стоїть певна робота. Я думаю, ми, як дорослі люди, маємо це вже розуміти. Тому, коли ми почнемо заміняти «я мушу» на «я хочу», наприклад, я хочу зараз сісти за англійську, тому що я хочу мати успіхи, я хочу нею оволодіти, то і налаштування до навчання міняється. Ми розуміємо, що ми вільні, ми діємо згідно своїх власних бажань. І тому ми сповнені ентузіазму та мотивації вивчати цю мову. Для того, щоб успішно та відносно швидко оволодіти іноземною мовою, я думаю, кожен скаже, що потрібна дисципліна в навчанні. Але просто сказати важко зробити. Чому людям важко дається себе дисциплінувати? Розкажу зі свого прикладу. Мені важко себе дисциплінувати, коли я розумію, що зараз буде складно, напружено, нудно, і це ж прийдеться багато думати, напружувати свої мізки. Звичайно, простіше вмикнути якесь гумористичне шоу чи з кимось побалакати. І з таким настроєм я, як дуже дисциплінована людина, оберу другий варіант. Я краще подивлюсь якесь розважальне шоу чи з кимось попліткую. Але річ в тому, що у вивченні іноземних мов не обов'язково використовувати якісь лише певні методи. Є багато варіантів вивчення іноземних мов. Не обов'язково вивчати окремі слова чи фрази, не обов'язково використовувати картки чи певні підручники, не обов'язково робити граматичні вправи, та взагалі навіть не обов'язково мати співрозмовника. Але що є обов'язковим для успішного вивчення іноземної мови, це тренувати свої навички говоріння, письма, читання та розуміння на слух. А як саме ви будете тренувати ці навички, це вже залежить від ваших особистих бажань та вподобань. Розкажу історію. На кожен урок іспанської я пишу якийсь твір на певну тему, яку я сама обираю, і на уроці репетитор перевіряє цей твір, ми обговорюємо помилки.
І ось на одному уроці ми обговорювали усно тему карантин, локдаун. І в кінці уроку мені репетитор каже: "Напиши твір на цю тему". А я кажу: "Ні, я не буду про це писати, тому що я не хочу". А він каже: "Ну розумієш, ну потрібно ж закріпити лексику, яку ми сьогодні використовували". А я кажу: "М-м. Я буду писати лише те, що я хочу на даний момент писати. Якщо мені колись і захочеться писати про локдаун, то я про це напишу". Я не вивчаю іспанську для іспиту чи для якоїсь співбесіди. Тому я можу використовувати лише ті матеріали, лише ті методи, які я сама хочу. Ще одна історія. Я читала англійською книжку Елізабет Гілберт "Велика магія". Мені ця книжка ну дуже подобалась. Я з великим нетерпінням чекала, коли ж ось буду читати наступний розділ. Я дочитала цю книжку і замовила собі дві інші книжки англійською, які вже давно хотіла прочитати. Перша — це Джордж Орвелл 1984 і Джейн Остін "Гордість та упередження". Я така відкрила ці дві книжки, треба ж вирішити, яку я першою буду читати. І бачу "Гордість та упередження", ой, там такий малесенький шрифт, і така книжка велика. А Джордж Орвелл там більше шрифт, і книжка ніби менша по розмірами. І я думаю, ну почну Орвелла читати. Ну, почала її читати, і щось вона мені взагалі не зайшла, і я зрозуміла, мені приходиться заставляти себе її читати. Тому після першого розділу я її кинула, почала читати "Гордість та упередження". Ця книжка мені вже зайшла. І я, чесно, не впевнена, що я буду Орвелла взагалі читати. Можливо, якщо я дуже цього захочу. Тому, коли я вивчаю іноземні мови, я хочу використовувати лише той матеріал, який мені подобається, лише ті методи, які я люблю. Тому що і я не хочу себе заставляти вивчати іноземні мови. І коли мені подобається те, що я роблю, то я і роблю це регулярно само по собі, тому що мені подобається процес. Якщо я розумію, що процес починає ставати нудним, нецікавим, то я починаю міняти способи навчання, міняти матеріал або міняти репетитора. Якщо я поки не знаю альтернативу, то я буду шукати цю альтернативу і впевнена, що знайду. Я хочу успішно та швидко вивчати іноземні мови, тому я використовую ефективні методи навчання, і мені хочеться їх використовувати. Я хочу, щоб процес був насиченим, цікавим, тому я хочу використовувати методи, які є не тільки ефективними, а ще й приємними та цікавими для мене. І я вам бажаю багато натхнення у вивченні іноземних мов і бажаю, щоб цей процес вам був приємним, цікавим і успішним. І напишіть в коментарях про ваш досвід вивчення іноземних мов, чи бракує вам мотивації та дисципліни. І я дуже дякую за перегляд цього відео, і ми зустрінемось з вами в наступному відео.